Діло було приблизно в лютому. Десь саме тоді я почав активно цікавитися трейдингом, і саме тоді вийшла друга частина експерименту, в якому я придбав платний віп-телеграм-канал з сигналами і відторгував по ньому місяць. Спойлерити що, куди, скільки ми заробили, я не буду. Можете подивитися самі, підказка буде зверху. Так ось, після цього відео ви просто завалили мене коментами про те, щоб я перевірив саме безкоштовні канали, адже гроші на віпки є не у всіх. Ну що ж, друзі, я був би не я, якби не прислухався до вас. Дякую за вашу підтримку, беріть булочки, чайочок, всім, хто їсть, приємного апетиту, ну а ми починаємо. А, і не забувай підписочку на канал оформити, тут буде багато цікавого. Всім привіт, любі друзі! Ви знову на каналі Голдега, мене звати Єгор, мені вісімнадцять років. Я вже більше п'яти років займаюся заробітком в інтернеті, перевіряю різні способи та показую все на своєму YouTube каналі. Сьогодні в відео ми знайдемо безкоштовний телеграм-канал з сигналами, відторгуємо по ньому сім днів та зробимо таке собі порівняння з платним телеграм-каналом. Чи варто взагалі переплачувати за платні канали? Чи можна робити круті результати із безкоштовних джерел? Про все це в цьому відео, тому дивіться його до кінця. І так, друзі, для початку давайте розберемо взагалі, що таке ф'ючерси, як вони працюють і як саме торгувати буду я. Адже по коментарям з попередніх відосів я зрозумів, що аудиторія ділиться на два типи. Типи, які взагалі не чухають в тій криптовалюті, та на контингент якихось дворян, які розказують, що розганяти деп в сто доларів треба по трушному ризик менеджменту з маржою в один відсоток від депо. Дивіться, як на мене, основне, що треба знати для торгівлі по сигналам, наголошую, умніки, не для торгівлі на якомусь форексі, не для власної якоїсь системи, а просто для торгівлі по сигналам. В общем, все, що треба знати, це що таке ф'ючі, що таке take profit, що таке stop-loss, що таке плече, ну і все. Якщо коротко, ф'ючі — це фактично для нас те ж саме, що і просто купити монету на спот з першим плечем. Всі збитки, весь прибуток йде один до одного. Якщо говорити вже про плече більше, то це просто такий собі, ну, no official кредит. Якщо ти заходиш в угоду на сто доларів з двадцятим плечем, це те ж саме, що умовно ви б заходили на дві тисячі доларів. Прибутки, звісно, більші, але й збитки співвідносно до вашого стартового балансу. Take profit – це ціна, на якій ваша угода автоматично закриється в конкретний потребуючий вами плюс. Стоп-лосс те ж саме, але навпаки, автоматично закриє на ціні, яку ви вказали в мінус, аби не отримати, наприклад, повної ліквідації балансу. Звісно, пояснив все поверхньо, але повірте, краще так, аніж взагалі залітати без будь-якого розуміння. Кому буде дійсно цікаво, я не знаю, зайдете в Google, прочитаєте, ну реально більш детальніше. Саме я буду торгувати з тейками, стопами, плечами, які будуть казати в каналі. Так скажемо, буду повністю відзеркалювати їхні дії. Єдине, що не є трушним, це моя маржа в угодах. Я не буду ставити по один-два відсотка, адже від мого балансу в сто доларів це просто копієчні суми, а відповідно і копієчні результати. Тому буду тилити по п'ятдесят-сімдесят відсотків від депозиту. Вам ж, звісно, не раджу, я просто розганяю деп. Фух, ну, наче висказався, легше стало. А тепер давайте перейдемо ближче до суті відоса. Як завжди, по класці жанру, для початку нам потрібно знайти цей безкоштовний канал з сигналами, по угодам якого ми будемо торгувати. З таким я ще не сталкувався, але що поробиш, все буває вперше. Як в принципі і завжди, я вирішив почати зі звичайного ресерчу. Шукав в Тіктоці, Телеграмі, Гуглі і на тому подібних платформах. Також потім вирішив зробити опитування в спільноті YouTube, ви накидали багато усяких каналів, ну і певно по справедливості я вибрав той, який був самий залайканий. Він називався Sakura Trade. Переходимо за посиланням і бачимо в рот сорок п'ять тисяч підписників. Чесно кажучи, я був прям, ну реально, бо такий великий канал я буду перевіряти вперше. І певно, якщо нам не вдасться заробити на ньому, то результат відео буде негативний, мене, ну, кокнуть. Але що там такого, ну от реально, чого не зробиш заради вас, підписників? Окей, безкоштовний канал у нас є. Сетапи в ньому дійсно виходять доволі часто, і я вам скажу, вінрейт там ні собі. Але знаєте, почавши цей експеримент, подивившись на цей телеграм-канал, я задався доволі логічним запитанням. А яка вигода взагалі таким чувакам безкоштовно давати сигнали? Ну, просто отак от викидувати свої знання безкоштовно. Одних я розумію, вони продають приватку, торгують, заробляють і на тому, і на тому, а тут невже такі добродіятелі ще живі? Ні, друзі, все куди простіше. Як ви всі напевно знаєте, всі збігаються туди, де безкоштовно, бо це халява. Просто ну як мухи на гівно. За рахунок цього і випливає великий об'єм, а відповідно, коли в тебе багато переглядів і багато підписників, ти можеш заробляти на рекламі. Все дуже-дуже просто. Чувак набирає собі підписників халявою, ділиться сетапами, не бере з вас гроші, а бере їх по факту з рекламодавців. Саме тому в такому каналі ви будете бачити рекламу майже кожен день. А в такому каналі реклами не буде взагалі, бо спонсорами його роботи являєтесь ви. Надіюсь, з цим зрозуміли всі. Ну що ж, друзі, тягнути часу сенсу я більше не бачу, тому закидаємо сто доларів на нашу улюблену біржу BingX і приступаємо до торгівлі. Посилання, звісно, на неї залишу в описі. Але звісно, після коротенької реклами. Пацани та дівчата, всі ви сто відсотків задумувались над тим, які є ще вічно зелені способи заробітку, окрім якогось там ресейлу, окрім якогось там арбітражу трафіку і тому подібного. І моя відповідь для вас дуже проста: це пі ту пі. Все, що ти по факту робиш, це купляєш на одній біржі долар дешевше, а на іншій по іншому оферу продаєш дорожче, лутаючи різницю на курсі. Але чи все це так просто? Де знаходити дропів, де знаходити найактуальніші зв'язки, де взагалі шукати саму нову інформацію? Та саме головне, де цьому можна швидко та якісно навчитись. І тут я вам також можу дати рекомендацію. Це телеграм-канал мого давнього знайомого Віталія. Там він ділиться всім цим абсолютно безкоштовно, розказує і показує на прикладах. До цього всього для моїх підписників вже в закріпленому повідомленні він підготував чотири найкращі зв'язки для новачка. Тому не втрачайте можливість та залітайте до Віталіка за посиланням в описі. Ну а ми продовжуємо. На перший день даного експерименту, як завжди, прокинувся, почистив зуби, помився, побрився, поснідав і став чекати сетапів. Друзі, це канон мого дня, про це я буду казати вічно, аби ви розуміли, що я точно така ж людина, як і ви. Я можу щось скіпнути, можу десь втратити і тому подібне. В общем, канал Sakura виглядав якось так, дуже інформативно та наповнено, чим себе зайняти там явно є. В общем, я сидів, щось там листав, читав, грубо кажучи, чекав, і перша угода прилетіла на здивування доволі швидко. Якраз в цей момент. Це був лонг по монеті ікс ар пі, вхід, тейк, стоп, все на вашому екрані. Я, не гаючи ні секунди, відкрив біржу та зайшов в угоду на п'ятдесят відсотків від депозиту, а саме на п'ятдесят доларів. Спочатку я, чесно кажучи, не дуже поняв, чому там є маркет вхід, ліміт вхід, чому там є три тейки, але з часом я зрозумів, що маркет — це та ціна, по якій ми заходимо тут і зараз. Логічно, логічно. Лімітка — це усереднення, яке ми відкриваємо також відразу, але на майбутнє відпрацювання. Якщо ми заходимо в лонг і ціна починає катитися вниз, наша лімітка автоматично усереднює позицію, додаючи маржі по меншій ціні монети. Ми збільшуємо як і суму тейку, так і суму стопу. Можемо заробити більше, але і втратити також можемо більше.
Таким чином, ми, звісно, збільшуємо шанс на те, що наша угода відпрацює, або ж в крайньому випадку ми зможемо закрити її в менший мінус, якщо ціну відкотить назад, чи взагалі закриємо в безубиток. На практиці це працює приблизно так. Надіюсь, всі це також поняли. Що стосовно трьох тейків, я, чесно кажучи, сам не розібрався та вирішив написати в коменти адміну. Та як мені пояснили, все оказалось набагато-набагато простіше, ніж я думав. Відразу ми виставляємо лише другий тейк. Перший нам потрібен для перестраховки, аби після нього поставити стоп в БУ. Другий, третій тейк ми вже фіксуємо, як самі захочемо, або, наприклад, частинами. Можемо взагалі все робити, як скажуть вони, а можемо все підлаштувати під себе індивідуально. І по факту, якщо ви очкун, ви можете фіксувати навіть і перший тейк. Профіт, звісно, у вас сто відсотків буде, але скоріш за все не такий значний. Коротше, поки я зі всім цим розбирався, з моменту відкриття угоди пройшло хвилин так двадцять. І зайшовши на BingX, я побачив, що по угоді ми маємо вже плюс десять доларів. Мене як супергуру трейдера це не могло не радувати, адже вже перший сигнал почав своє відпрацювання. І графік йде туди, куди нам треба. Буквально через пару хвилин вже було плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, все йшло просто як по маслу. Тим часом в каналі сказали відміняти лімітку та переносити стоп в БУ. Все, можна видихати. Я повторив за ними, тому в цій угоді ми вже ніяк нічого втратити не зможемо. Ішла година, друга, третя, ринок качало туди-сюди, туди-сюди. Моя угода то просідала, то відростала назад, але в кінцевому результаті вона все ж таки закрилась по БУ. Ну, я ж крутий пацан, нащо мені ті копійки? Тьфу, п'ятнадцять-двадцять доларів. Ага. Короче, пожлобився, от і все. Але нічого страшного, як я побачив, сетапи тут виходять доволі таки часто, тому відігратись ми ще встигнемо. Ходив я ходив, втикав я втикав, і буквально тут же через годину отримав другий сетап шорт по монеті GameX. Я відразу в нього зайшов на п'ятдесят доларів і почав чекати відпрацювання. В моменті було мінус п'ять доларів, мінус чотири, мінус сім, мінус одинадцять. Я вже почав задумуватись над тим, що якийсь петушара Трамп перевернув ринок і все піде вверх. Ну, ви ж знаєте, який я панікер. Але знаєте, з чого я реально в моменті випав? Да з того, що якимсь дивним образом в канал вони виклали плюсовий результат, а в мене досі був мінус. А знаєте чому? Бо голдега ваш дал не поставив лімітку. Всі усереднилися і були вже в плюсі. Один я, дебіл, закрився в БУ, в той час як ринок почали лити вниз. Друга угода і друга закрилась по БУ. Було обідно, бо хотіли швидких грошей, всі ви, напевно, проходили це відчуття. Здається, що зараз кожна угода буде в плюс, плюс, плюс. А по факту виходить все зовсім інше. І на фоні цього складається, ну я не знаю, якесь міні-розчарування. Хоч і з балансом ми сьогодні ні копійки не втратили. Баланс як був сто баксів, так і залишився. Після цього всього я вже думав, що на сьогодні сетапів більш не буде, і хотів спокійно йти займатися своїми справами. Робити якісь нові відосики для вас, викатувати вам постики та аналітики в свій телеграм-канал по крипті, який називається «З нуля до мільйона». Ну, ссылочка на нього, звісно, буде в описі. До речі, крайнім постом давав вам також отаку от угоду, з якої всі заробили, ну, от сток. Тому підписуйтесь. Так от, хотів я піти всім цим займатися, дуже хотів, але є одне але. В каналі Sakura буквально через годину після закриття GameX дали новий сетап. Ну це вже просто в ніякі рамки не лізе, типи, походу, там сидять, аналізують день і ніч. В цей раз вони дали угоду в лонг по монеті Atom, в яку я зайшов на сорок доларів, тобто на сорок відсотків від депозиту. До речі, лімітку на осереднення кинув відразу, вчусь на своїх помилках. Моніторивши після відкриття ринок, я поняв, що його опять почало ковбасить, адже були навіть такі мінуса. Очко грало просто по-страшному, адже всього одна єдина помилка, І наш баланс міг просто за пару хвилин укотитися в ноль. До самого вечора нічого цікавого не відбувалося, угода не відпрацьовувала, тому я вирішив залишити її на ніч разом зі всіма і надіятись на краще. Прокинувшись зранку, я був приємно вражений, і моє лице виглядало приблизно так. А знаєте чому? Та тому, що на своєму балансі я побачив отаку копієчку, і зайшовши в історію угод, я побачив, що наша угода по атому відпрацювала просто ідеально. Плюс шістдесят п'ять відсотків, а саме плюс п'ятдесят шість доларів. Радості були просто повні штани. Я чесно не знав, куди її діти, тому пішов розкумарюватися в душ. А наш баланс складав вже сто п'ятдесят вісім доларів. Вийшовши з душа, заваривши чашечку чайочку, я став чекати нових сетапів. Бо, як ви могли зрозуміти, виходять вони тут доволі таки часто. І десь через хвилин так тридцять-сорок вийшов новий сетап в лонг по монеті Пендле. Зайшов в нього я на четверть депозиту, а саме на сорок баксів. Жестити я не хотів, тому притримувався одної маржі. Пройшла година, угода мінус два долари. Пройшла четверта година, угода мінус сім доларів. Таке ощущення, що ринок стояв тупо на місці, ніякої реакції не було. Ще через годину вже було плюс шість доларів, і на цьому моменті я вирішив закрити угоду хоча б в такий плюс. Пояснюю чому. Якщо ви можете побачити, в мене на угоді було всього плюс десять відсотків. В той час, як ці чуваки в каналі Sakura викидували отакі скріни. В моменті я поняв, що скоріш за все я завтикав з точкою входу, тому і сетап для мене вже був не такий актуальний. Адже коли вони всі спустяться до БУ, в мене буде десь, ну я не знаю, там мінус п'ятнадцять баксів. Тому да, я вирішив і фіксанув собі ще п'ять баксів. А наш баланс зріс на одне бігмак меню. Да, маємо вже сто шістдесят три долари. В цей же день я розраховував ще мінімум на одну угоду, тому я сидів тупо і чекав, аби не провтикати та зайти разом зі всіма по нормальній Т В Х. Сидів я сидів, чекав я чекав і все ж таки дочекався. О другій годині дня виходить сетап по монеті Зета. Я заходжу в нього на дев'яносто баксів, тобто на половину балансу, і давайте не буду затягувати всю цю історію, ці пояснення, певно, вас вже всіх задовбали. Спустя двадцять хвилин після відкриття по угоді було плюс шістнадцять баксів. Чуваки сказали ставити БУ, я поставив БУ, і угода символічно закрилась по БУ. Трохи плачевно получилось, але що поробиш. По факту я міг поставити перший тейк і лутануть навіть тих п'ятнадцять баксів, ну ми ж пацани з яйцями, нащо нам ті копійки? Ну, тут і я так думаю. В цей день сетапів більше не було, я поробив рутинні справи і пішов спати в очікуванні наступного профітного дня. Проснувшись в новому дні, я був заряджений як ніколи. В моїх очах були долари, а після успішного спускання лишнього в уборні я витирався отакими приколами. І це вже на секундочку щось то свідчить. На сьогодні розраховував теж на декілька сетапів, адже нам вже критично треба було розігнати баланс. Бо сто шістдесят три бакси це ну вообще не серйозно. Десь о п'ятій годині вечора приходить сетап по монеті А П Т. Я заходжу в нього на шістдесят баксів, тобто десь на одну третю від балансу. Проходить п'ятнадцять хвилин, вже плюс сім баксів, ще тридцять хвилин плюс дев'ять, ще година плюс дев'ятнадцять. Ринок почав відростати через якісь там новини, і це мене дуже радувало. Десь ближче до дитячого часу, коли вже треба було лягати спати, ну тобто до мого, пацани в каналі Sakura запропонували закинути стоп в БУ та скинути частину позиції. Я по факту так і зробив, кинув стоп в БУ та прикрив тридцять відсотків прибутку. А саме зафіксував дев'ять баксів. Душа не боліла, переживати було просто ні за що, тому я з гарним настроєм пішов спати в надії на відпрацювання.
Фуф, виспався цієї ночі я прям очень конкретно, бо прокинувся аж о другій годині дня. Відкривши і потерши свої злипші очі, першим ділом я ясен пень, що зайшов на біржу подивитись, як там угода. І побачив я там, що по нашій угоді практично нічого не змінилось. Як було плюс двадцять доларів, так і залишилось. Я, недовго думаючи, закриваю угоду і фіксую в цілому з даної угоди тридцять доларів плюсу. А це означало, що наш баланс складав вже цілих сто дев'яносто три долари. Всього за чотири дні даного експерименту ми вже зробили ікс два від нашого балансу з абсолютно безкоштовних сигналів, і це ще навіть не кінець. Сьогодні я очікував сетапів ще і вже ну прям дуже сильно хотілося зайти в якийсь новий. Ф'ючерси — це як якась хвороба. Я замітив по собі, що якщо в мене не відкрита позиція, мій день йде ну якось скучно. Я просто не розумію, чого чекати. Коли вона, наприклад, навпаки відкрита, постійно хочеться заходити в той телефон. От прям кожні п'ять хвилин. І хоч я і для себе розумію, типа, ну come on, Єгор, сто баксів це ну взагалі не ті гроші, за які треба отак знущатись з себе. Але це, я не знаю, як якась лудоманія, ну прям дуже складно пояснити. Угода йде вниз, настрою нема. Угода йде вверх, настрою ну повні трухани. Від графіку тупо залежить мій настрій. Ну, це піздець. Тому, пацани, всі ті, хто зі мною в одному кориті, давайте будемо акуратно. Базар. Торгуйте лише на ті гроші, які не боїтесь втратити, тоді проблем у вас не буде. В общем, очікував я сетапу в цей день доволі довго. Виходили усякі аналітики, усякі інші пости, все окрім сетапів. Певно, ринок був тупо мертвий, тому і відкривати позиції та заморожувати бабки не було сенсу. В цілому, по наступним дням також нічого особливого цікавого не сталося, тому давайте трохи скоротимо. І підійдемо вже ближче до підсумків. В п'ятий день даного експерименту прийшов один сетап по монеті Філ. Я в нього зайшов на шістдесят доларів маржі з двадцятим плечем. В цілому, як і всюди. Але в цей раз це була просто аналітика, бо більшість навіть і не поняли, що треба було кудись заходити. Угода качалась туди-сюди цілий день, і коли вона відросла аж до дванадцяти баксів плюсу, я перетягнув стоп в безубиток. Тим самим перестрахував себе від мінуса. І десь під вечір по класці жанру позиція, ну, на жаль, закрилась по тому самому БУ. На шостий день я, як завжди, поробив всі свої домашні справи, посидів, повтикав ютубчик, знову ж таки покидав вам аналітики в свій телеграм-канал, сняв пару сторіс в інстаграм. Там також, до речі, багато цікавої інфи, там розповідаю, як заробляю кожен день на переливі трафіку, просто з життя якісь моменти, ну, Ну, реально багато всього цікавого, підписуйтесь. Позаймався я, в общем, всім цим і дочекався нового сетапу. Він вийшов по монеті ес ті екс, я зайшов в нього на п'ятдесят баксів маржі і пішов по своїм справам. Для самих розумних, які зараз будуть розказувати, чому всі скрини з BingX, а тут з Binance, пояснюю. Якраз ці дні на BingX проводили лістинг якоїсь там нової монети. Це була дуже хайпова подія, і при спробах зайти на біржу у мене вилазила тупо така хуйня. Тому да, пацани, експеримент не фейк, я просто жертва обставин. Десь о шостій годині вечора позиція вийшла на дев'ять доларів плюсу, ще через годину на чотирнадцять доларів плюсу, це на секундочку було плюс двадцять п'ять відсотків. Десь о восьмій вечора я вирішив прикрити позицію в тринадцять доларів плюсу, і це була помилка. Прокинувшись на сьомий день, наче все було добре. Наш баланс зріс аж в два рази та становив двісті шість баксів. Але радість була недовга, в мені прокинулось фомо та жадність, адже о десятій ранку Sakura виклали ось такий скріншот: сто п'ятдесят, мать його, відсотків плюсу. За ці п'ять хвилин я від крісло, від подушку, від повітря, від кента Вовчика. Він, кстати, YouTube теж знімає, можете глянути. Але мій потенційний профіт, який я втратив, мені так ніхто і не повернув. З даної угоди ми заробили всього тринадцять баксів, хоча могли б заробити значно більше, десь сімдесят п'ять доларів. І нашого балансу хватало би, ну, на придбання якоїсь такої, блядь, класної точилки. Обідно, досадно, ну ладно. Ну що ж, сьомий, останній день, я розраховував на результат. А саме на один такий, ну знаєте, коварний розривний сетапчик. Ходив я, бродив цілий день, чекав сетапи, а вони, ну, не приходили і не приходили. Тут я подумав, що чекати сенсу далі абсолютно нема, і варто вже закруглятись. Та що ви думаєте, тільки но я про це подумав, о восьмій вечора виходить новий сетап по монеті Dudex. Ну і, звісно ж, в шорт. Я без задньої мислі залітаю в нього на п'ятдесят шість доларів маржі, відкладаю телефон і починаю молитися, аби цей сетап не запоров мені тупо весь відос. Пройшло пару годин, по угоді було мінус п'ять баксів. Ще через пару годин мінус двадцять. Тут я вже поняв, що це, ну, папандос, і варто було б закінчувати експеримент ще тоді. Не дуже круто так-то получається. Я затільтований лягаю спати, розуміючи, що я повний, ну, дебіл, і прокидаючись на наступний день, просто як скажений бігаю по квартирі. Адже ринок розвернуло і угода вийшла в шістнадцять доларів плюсу. Це була просто перемога. Саме на такій ноті і закінчився мій семиднівний експеримент. Ну що ж, друзі, ось і прийшов час підводити підсумки нашого експерименту. За ці сім днів канал Sakura дали близько п'ятнадцяти сигналів. По тим чи іншим причинам зайшов з цих п'ятнадцяти сигналів я всього в сім угод. Які з них були закриті по безубитку, тобто в ноль, інші ж були закриті в гарний такий плюс, тобто ми зафіксували прибуток. Наголошено на тому, що жодного стопу ми не спіймали. І за сім днів рівно зі ста доларів нам вдалося подвоїти наш баланс, а саме зробити двісті двадцять два долара. Чистий мій прибуток склав сто двадцять два долари, що дорівнює п'ятьом тисячам гривень. Як на мене, просто бомбезний результат, враховуючи факт того, що канал Sakura дає всі ці сигнали просто безкоштовно. Комусь дійсно потребується півмісяця пахати на стройці, аби заробити такі кошти. А ми заробили їх всього за неділю, клацаючи по графікам в телефоні. І уявіть, це всього при сто баксовому депозиті. А що буде, якщо взяти більше? Це абсолютно спокійно можна виводити на більшу стабільність та більшу дохідність відповідно. Звісно, ми не відкладаємо факту того, що я дуже сильно ризикував, заходячи тупо на половину балансу. Але якби я торгував, наприклад, з п'ятисот баксів, що вже завідомо в п'ять разів більше, всі такі ризики можна було б мінімізувати, якщо притримуватися ризик менеджменту. Про що і каже Sakura в кожному своєму пості. Друзі, дане відео не є закликом до будь-яких дій. Ф'ючерси — це зло, на яких ви можете як заробити, так і втратити. І абсолютно неважливо, якого трейдера ви будете слухати. Сильно там не увлікайтесь, триста разів подумайте, а потім тільки робіть. Ну що ж, друзі, ось і підійшло відео до свого логічного завершення. Всім велике дякую за перегляд даного відео, ставте лукаси, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок, підписуйтесь на мій телеграм-канал Єгорки, підписуйтесь на мій телеграм-канал з нуля до мільйона по крипті, підписуйтесь на мій інстаграмчик, там також дуже багато всього цікавого. Наступне відео буде по арбітражу трафіка, тому не прощолкайте. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye!